На протест проти карантину полтавські підприємці збираються близько десятої ранку до будівлі обласної адміністрації. У масках, без плакатів та гучномовців. Сюди ж прийшла Людмила Коваль. Майже тридцять років жінка продає на ринку одяг.
Декілька локдаунів і привели до того, що зовсім не реалізовується товар. Економічна ситуація в країні склалася так, що на ринок переходить обмаль людей. Якщо залежується товар, це означає, що ми банкроти і ми робимось безробітні. Звичайно, ну, порахувати в якихось гривнях, в доларах це неможливо. Просто ми втрачаємо роботу.
Підприємці просять пом'якшити обмеження та дозволити приймати покупців за попереднім записом, каже Віктор Фень.
Ми просимо: або закриваємо всі на локдаун однозначно на два тижні, там на три, щоб захворюваність зникла, або дайте можливість працювати, як і всім, за попереднім записом. Тобто до мене клієнт позвонив, записався на годину, прийшов, я його обслужив, він уйшов.
Проти закриття непродовольчих магазинів і полтавець Анатолій Волинець. Він торгує автозапчастинами.
С Т О працює, запчасті ніде брати. Це так же само, як лікарня працює, аптека не працює. Це один живий організм. Ми зараз не звільнені ні від яких податків, ні платимо Є С В, платимо єдиний податок, оренди в кого є. Це ж величезні, величезні суми. Ми вже, це вже друга неділя буде, третя і четверта неділя, може, ще п'ята буде. Платити треба, а гроші де брати?
Представники влади до підприємців не вийшли. Натомість учасників запросили на бесіду із головою адміністрації.
У нас навіть таких повноважень немає, коли зараз запроваджений по області рішенням Державної комісії Т Б Н С червоний рівень епіднебезпеки, щось послабляти. Якщо по області в цілому брати, то відсоток порушень складав десь до десяти, п'ять, шість, сім відсотків, в залежності від того чи іншого виду підприємницької діяльності. Якщо ми беремо місто Полтаву, то це, цей відсоток доходив до сорока відсотків. Ось це відповідь ставлення і відношення людей до протиепідемічних вимог.
Є тут і велика і наша вина в тому, що ми розслабились, не дотримувались. Є їхня вина, тому що вони не контролювали, не вимагали.
Акція тривала дві години. Зібралося близько сімдесяти людей, каже поліцейська Тетяна Порохня. Порушень не було. Валерія Рибалка, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.